Якщо ви слідкуєте за відео на моєму каналі, то ви пам'ятаєте, що я записувала відео щодо прописки і можливості власнику квартири виписати з квартири прописаних в даній квартирі людей без відповідної їх згоди. Було від вас дуже багато питань і коментарів стосовно того, чи змінюється право власності громадян на квартиру, в якій вони відповідно прописані. Сьогодні я вирішила записати відео щодо зв'язку між пропискою і правом власності на квартиру. Сам термін прописка є архаїчним пережитком радянської правової системи, який відсутній у чинному законодавстві України. Сучасний та юридично коректний термін – це реєстрація місця проживання або реєстрація місця перебування. Однак у повсякденному спілкуванні слово прописка продовжує існувати, створюючи тим самим певну плутанину щодо його правового значення. У цьому відео я сьогодні хочу з'яснити правову сутність реєстрації місця проживання в Україні, її вплив на права користування житлом, а також а, спростую поширені міфи щодо набуття права власності чи спадщини на підставі такої реєстрації, посилаючись ну, на відповідні статті сьогодні Цивільного кодексу і Житлового кодексу України. А, постановою Кабінету міністрів України номер двісті шістдесят п'ять від другого березня дві тисячі шістнадцятого року про затвердження правил реєстрації місця проживання та порядку передачі органами реєстрації інформації до Єдиного державного демографічного реєстру регулюється право на реєстрацію місця проживання. Законодавство встановлює обов'язок особи зареєструватися за місцем проживання, якщо вона перебуває там понад тридцять днів. Права осіб, зареєстрованих у житловому приміщенні. Реєстрація місця проживання надає громадянам законне право перебувати та користуватися житловим приміщенням, квартирою або будинком. Важливо розрізняти категорії осіб, які зареєстровані за певною адресою у співвідношенні із власником житла, оскільки їхні права відрізняються. Чим же вони відрізняються? Члени сім'ї власника житла, наприклад. Права членів сім'ї власника житла, які проживають разом з ним, регулюються статтею сто п'ятдесят шість Житлового кодексу України. До таких прав належить право користуватися житлом на рівні із власником, якщо під час заселення не було підписано окремої угоди про порядок користування приміщенням, зареєстровані члени сім'ї мають право користуватися житлом на рівні із власником. Право вселяти інших членів сім'ї. Члени сім'ї власника мають право вселяти в зайняте ними приміщення інших членів сім'ї, але за умови згоди безпосередньо власника нерухомості.
Виняток – це згода власника не вимагається для вселення до батьків їхніх неповнолітніх дітей віком до вісімнадцяти років. Більше того, зареєстровані члени сім'ї можуть зареєструвати своїх дітей без згоди власника житла. А що ж до права користування? Отже, збереження права користування після припинення сімейних відносин. Якщо сімейні стосунки з власником житла припинилися, наприклад, у разі розлучення, такі особи, як правило, не втрачають права користуватися приміщенням, яке вони займають, якщо інше не встановлено судом, рішенням або домовленість. Це положення часто є предметом судових спорів, де власник може вимагати виселення колишнього члена сім'ї. Які ж є права у наймачів? Права наймачів, які зареєстровані в житловому приміщенні, як правило, регулюються договором найму або оренди житла, який укладений між наймодавцем, тобто власником, і відповідно наймачем. Основне їхнє право передбачене законодавством, це право користуватися приміщенням відповідно до умов договору. Деталі щодо користування житлом, терміну найму, розміру оренди, плати, обов'язків сторін і інших умов можуть додатково і докладно бути прописані відповідно в угоді. Також я хочу вам розказати або, можливо, спростувати міф, який є найбільш поширеним і полягає в тому, що нібито прописка дає право на частку у квартирі чи будинку або впливає на право власності. Це твердження є категорично невірним. Прописка або реєстрація місця проживання не впливає на право власності і не надає права на частку у квартирі чи будинку. Реєстрація місця проживання надає лише право проживання, тобто користуватися приміщенням. Ця хибна думка є пережитком радянського періоду, коли приватна власність на житло була відсутня. А в ес ер ес ер житлові приміщення не передавалися у приватну власність, а фізичні особи заселялися в житло на підставі ордерів, які видавалися на неї, іноді і на членів сім'ї, а потім повинна там вже була бути особа прописана. Пізніше, з набуттям відповідно Україною незалежності, завдяки такому ордеру громадяни отримали право на приватизацію житла, тобто змогли отримати його у приватну власність. Приватизація здійснювалася на осіб, які були вказані в ордері та прописані у квартирі на момент приватизації. На сьогодні право на приватну власність є самостійним і непорушним. Воно закріплено у Конституції статті сорок першій, а також у розділі другому Цивільного кодексу України, який називається «Право власності та інші речові права».
Реєстрація місця проживання не дає особі права на частку в житлі. Право власності виникає на підставах, визначених у статті триста двадцять восьмій Цивільного кодексу України, таких як договір купівлі-продажу, дарування, договір міни, спадкування, приватизація та інші законні підстави. Також щодо хочу розвінчати іще один міф, який є поширеним, і він полягає в тому, що прописка дає право на спадщину. Це також не відповідає дійсності. Смерть власника житла жодним чином не впливає на право зареєстрованої особи користуватися таким житлом, і неважливо, чи громадянин був родичем померлого, чи просто наймачем. Однак після смерті власника право власності на житло отримають його спадкоємці. До нового власника відповідно до статті вісімсот чотирнадцятої Цивільного кодексу України переходять і, зокрема, обов'язки наймодавця. Тобто особи, які прописані в житлі та користуються житловим приміщенням, навіть у разі смерті власника, мають право й далі там жити, доки у житла не з'явиться новий власник. З новим власником-користувачам треба буде оформити відповідно свої стосунки, наприклад, продовжити з ним договір найму чи змінити його, або й надалі просто проживати разом як член сім'ї, якщо вони є родичами нового власника. Питання спадкування в Україні врегульовані книгою шостою Цивільного кодексу України «Спадкове право». Для вступу в спадщину передбачено чіткий механізм. Згідно із статтею тисяча двісті сімдесятою Цивільного кодексу України, спадкоємець зобов'язаний протягом шести місяців з часу відкриття спадщини дня смерті спадкодавця подати нотаріусу або в сільський населений пункт до уповноваженої на це посадової особи відповідного органу місцевого самоврядування заяву про прийняття спадщини. Проте така заява не вимагається від спадкоємців, які постійно проживали разом із спадкодавцем на час його смерті. Це також передбачено статтею тисяча двісті шістдесят восьмою Цивільного кодексу України. Вважається, що такі особи автоматично прийняли спадщину, якщо а, протягом встановленого строку вони не відмовилися від неї. Вони мають звернутися до нотаріусу із заявою про оформлення прийнятої спадщини. Строк подання такого документу не обмежений шістьма місяцями. Саме реєстрація місця проживання за однією адресою є підтвердженням постійного проживання спадкоємців зі спадкодавцем на момент його смерті. Важливо!
Навіть у цьому випадку реєстрація місця проживання сама по собі не надає права на спадщину, а лише є доказом факту постійного проживання зі спадкодавцем, що відповідно до закону є підставою для автоматичного прийняття спадщини. Право на спадщину виникає виключно на підставах, визначених Цивільним кодексом, за заповітом або за законом. Також хочу поговорити з вами про судову практику в Україні, яка послідовно підтверджує вище зазначені принципи. Суди розмежовують поняття права користування житловим приміщенням, права власності на житлове приміщення. Реєстрація місця проживання є лише адміністративною процедурою, що фіксує місце проживання особи, але не створює, не змінює речові права на нерухоме майно. У судових спорах щодо виселення суди враховують підстави для вселення особи, характер її відносин із власником, членом сім'ї, наймач, наявність або відсутність домовленості. Якщо особа була зареєстрована як член сім'ї, але сімейні відносини припинилися, власник може звернутися до суду із позовом про виселення, посилаючись на те, що особа втратила право користування житлом. Рішення суду в таких справах залежить від багатьох факторів, включаючи обставини справи і доказову базу. А таким чином, важливо розуміти, що прописка є застарілим терміном, а сучасне українське законодавство оперує поняттям реєстрація місця проживання. Ця реєстрація є адміністративною процедурою, яка фіксує лише факт проживання особи за певною адресою та надає їй право користування житлом. Проте вона жодним чином не впливає на право власності на нерухомість і не є підставою для набуття права на частку в житлі або права на спадщину. Право власності та спадкові відносини регулюються окремими нормами Цивільного кодексу України. До речі, також хотіла вам зазначити, що всі ви знаєте, що через застосунок Дія можна зробити витяг про місце проживання. Тобто ви заходите в Дію і отримуєте підтвердження, тобто довідку про ваше місце проживання. Тепер, у разі, якщо вас, наприклад, зняли з місця вашої реєстрації, власник звернувся до ЦНАПу або за рішенням суду змінив, без, виписав вас із житлового приміщення, квартири, будинку, де, відповідно, ви були зареєстровані, то тепер в Дії, відповідно, ви будете бачити, вам буде приходити сповіщення про те, що ви вже не зареєстровані за даним місцем реєстрації. Ось, сподіваюся, що дане відео було для вас корисним, ви зрозуміли різницю між правом власності і пропискою, і про те, що а, прописка – це застарілий термін ще Радянського Союзу і існує на сьогодні лише термін місце реєстрації, місце проживання.
І про те, що він жодним чином не впливає на наявність права власності і виникнення відповідно підстав права власності. Якщо у вас виникнуть питання, пишіть нам у коментарях. Не забувайте про наявність у нас соціальних мереж, а також телеграм-каналу. Також хочу подякувати Збройним силам України за те, що маю можливість сьогодні записувати для вас це відео. Дуже дякую вам за увагу. Вірю, сподіваюся, що все буде Україна. Дякую.